27 вересня хочу засняти свої хризантемки, тому що вони дуже швидко йдуть і закази є, тому думаю, треба засняти, щоб на майбутнє переглядати відео. Ось такі вони гарні, понаростали, більш як відро, більш як навіть в цей екран не влазять. Ось гарні такі кулі. Ще не квітнуть. Правда, тільки квіточки показують, зараз покажу. Ось хочу показати Бодарет. Дивіться, яка. Ой, телефон трішки чуть-чуть ще впав. Ось така Бодарет. Така квітка. Там уже <laughs> знизу розквітла, а вгорі тільки має все бути. Має все бути ще тільки. Ось трішки тільки забарвлюється. Трішки далі є. Ось. Ось також це Бодарет. Ось така забарвлюється Бодарет. Така червона гарна квітка. Також вона ось до. Ось. Це також все вона. Бодарет. Дуже гарна квітка. Така ось. Чомусь знизу, не знаю, як це происходит. Ось. Ця щось з нею, з тим бутончиком не так. Ось така квіточка.
А так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. А ось хочу вам квіточку показати. Така показується, буде прям велика квіточка. Така. Тут бутончики, дивіться, які великі. Прям не маленькі, якщо тут, бачите різницю. А ось тут така квітка буде. Ай, гарна. Ось тут також, також. І кущака. Вообще, дивіться, який здоровенний. Здоровенний кущака. Дуже здоровий. Це тільки одна в ряду, напевно, відкривається. Тут більше немає, не бачу. Квіти гарні. А ось також відкривається. І там на поготові така. Ой, гарна, ой, гарна. Дивіться, дівчатка, яка здоровенна квітка. Надо сірниковий цей принести. Коробочку сірникову. Показати, що величезні кулі будуть гарними квітами. Ось так виглядає. І ось тут виглядає. Ось такі от гарні величезні квіти. Тут у мене, звісно, укропчик посіяний для нашого вживання. Ось. Ну, так більше поки ні. Ось так. Такий відеоогляд.